Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Якраз зараз почався новий дві тисячі двадцять шостий рік, я записую для вас це відео. Тема цього відео буде, чи можна іммігрувати в Нову Зеландію без грошей. І я поділюся своєю власною історією, друзі, тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте цей YouTube канал. Насправді ціную підтримку кожного з вас. Мабуть, багато хто з вас подумав, що це, що це таке, як можна мігрувати в Нову Зеландію без грошей. Але насправді це можна, і моя особиста історія буде приклад цьому. Але що я хочу сказати? Взагалі, щоб іммігрувати до Нової Зеландії, то для більшості людей потрібно мати чималу суму коштів. Ну, я маю на увазі взяти, щоб сюди, щоб з собою приїхати. Адже, ну, квиток вам все рівно це ж обійдеться. І там пошук роботи, і житло, візу відкрити, це все треба платити. Але скільки брати з собою, то я записував в своєму попередньому відео, хоча б треба, я так орієнтуюся на суму. І, як правило, приїжджає спочатку одна людина, потім забирає свою сім'ю, то десь шість-сім тисяч американських доларів на перший час, щоб тут е, ви хоч якось е, прожили цей перший час, поки знайдете своє житло з роботою, чи буде все окей, там випробувальний термін якийсь пройшли. Друзі, це по-любому, бо сюди, я ж кажу, перша їде одна людина, потім забирає свою сім'ю через деякий час, яка стає, якщо стає на ноги тут, е, коли стає на ноги. Е, моя власна історія, яку не всім потрібно повторювати. Я коли приїхав в Нову Зеландію сюди, в мене було сто п'ятдесят американських доларів на кармані, і я, в принципі, їх і не потратив. Тобто вони в мене так і залишилися. Пояснюю чому. Я відкрив собі робочу візу в Нову Зеландію, заплатив уже за квиток, мені знайшли роботу, тобто в мене вже був на руках контракт, в принципі. І контракт непростий, адже я працював свій там перший час на фермі в Новій Зеландії. І в мене в контракті були ті умови, що я зразу бачив, в якому я буду жити будинку. Тобто в мене був зразу будинок, там він мав, в мене був двохкімнатний будинок. І також в моєму контракті була та умова, що після приїзду, через два тижні, як я відпрацюю, я отримаю свою першу зарплату. В принципі, я приїхав один, е, сюди, в Нову Зеландію, е, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І все так сталося, що я, в принципі, приїхав, у мене вже був будинок, який я просто приїхав, розклав свої речі, у мене була кімната, я жив. І зарплату я отримав через два тижні. Тобто було все без проблем. А чому я не потратив навіть ці свої сто п'ятдесят доларів, я просто емігрував взагалі е, без грошей сюди. Тому що коли я приїхав, то е, за мною працював на роботі один українець, також Євген. І коли я прилетів до Нової Зеландії, я хотів поїхати хоч на ці сто п'ятдесят доларів скупитися, щоб мене було е, прожити два тижні, але він вже сказав, що я скупився для нас, то без проблем, потім получиш зарплату, щось купиш ти. Ну, такі були гарні стосунки в нас, і в мене ці сто п'ятдесят доларів американських так і залишилося. Тобто, по факту, я прилетів сюди сто п'ятдесятьма доларами і взагалі їх не потратив. Тобто, ну, без, без витрат взагалі. А сам контракт у мене вийшов дуже дорого. На Нову Зеландію завжди так було. Е, у мене вийшов контракт, е, переліт і те, що мені знайшли роботу, я заплатив більше шести тисяч американських доларів за все. Тобто я продав свій автомобіль, на який я заробив в Англії. У мене була е, нова Kia Rio, з салону я її купляв в Черкасах. Дуже собі хотів новий автомобіль. Е, в принципі, я це зробив. Але прийшлося продати, е, щоб попасти в Нову Зеландію, друзі. Але якщо ви просто плануєте в Нову Зеландію, там шукаєте роботу, то вам, звісно, такий варіант не при-, не підійде. Чому? Тому що це, як правило, на фермах тільки вас фермер забезпечує житлом. Що ви вже знаєте, ви можете в контракті прочитати, яке у вас буде житло, друзі. І, в принципі, це велика перевага от люд-, людей, які працюють в сільському господарстві, що не то, що вас тільки забезпечують житлом, а житло у вас буде <clears throat> коштувати разів чотири-п'ять в середньому дешевше, ніж по ринку в Новій Зеландії такий самий будинок. Тому що для працівників ферм фермер забезпечує дешеве житло. І воно може бути в дуже гарному стані. Інколи будують навіть но-, нові будинки, уявіть. О, а якщо я ж кажу, ви приїжджаєте сюди в Нову Зеландію, то вам потрібна сума, е, бо у вас житла не буде, вам потрібно, е, знайти спочатку, де жити. Вони не хочуть, як правило, м, ну, не так легко знайти житло, е, для іммігрантів, яких немає місцевого референсу, що ви десь тут знімали на місці будинок, свій чи кімнату. Коли ви вже от перше знімали, то друге легко, а саме перше дуже важко, і люди, е, орендувати, і люди тижнями, місяцями десь живуть в готелі, на Airbnb знімають, поки якось там їм роботодавець не допоможе, хтось з знайомих там за них підпишеться. Але всі переходять через такий процес, друзі. От така історія, е, як я емігрував в Нову Зеландію без грошей, і чи можливо це зробити, можливо. Але ж кажу, е, але при той умові, при тій умові, що ви будете працювати на фермі, бо у вас буде будинок вже в контракті, і ви знаєте, що ви точно отримаєте зарплату.
Е, інший варіант я не чув, щоб так було. Це, мабуть, е, розказую конкретно вашу, мою історію для вашого досвіду. А так, то я б радив би брати мінімум шість-сім тисяч американських доларів, щоб тут хоч на місці якось пропетляти перший час, а тоді вже, як кажуть, буде легше, коли ви тут поживете трохи пару місяців. І потім вже мене часто запитують, чи можна переїхати з сім'єю. Дуже рідко таке чув, щоб хтось переїжджав зразу з сім'єю. Як правило, їде основний заявник, в кого там робота є, працює пару місяців, облаштовується на місці і потім забирає вже через пару місяців свою сім'ю сюди, в Нову Зеландію, партнера, дітей. Так тут, в принципі, все працює в Новій Зеландії. Так що цим відео я вам просто хотів розповісти свою історію і показати, що в житті немає нічого неможливого. Друзі, я думаю, такі історії вас надихають, моя історія вас надихнула на нові звершення, не боятися ризикувати, друзі. Адже навіть якщо у вас є контракт і ви знаєте, що у вас буде зарплата, будинок, ніхто не виключає того моменту, що ви повинні пройти випробувальний термін три місяці. Тобто це теж був ризик з моєї сторони, їхати без грошей фактично. І я ризикнув, і в мене склалося все окей. Така історія. І також хочу попросити вас е, перейти на мій веб-сайт New Zealand with Євген, який буде в описі під цим відео. Там можна е, замовити е, консультації по переїзду до Нової Зеландії. Також є багато безкоштовної інформації. Е, Хочу, друзі, побажати, щоб в цьому дві тисячі двадцять шостому році всі ваші заплановані мрії здійснилися, здоров'я, миру нам усім, щоб був мир на Україні нарешті. Будемо на зв'язку. Дякую, друзі.